Молитва перед операцією. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твого і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів та їхніх помічників і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я. І зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння як посередництво для спасіння своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш, милосердний, і ми Тобі славу посилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворним Твоїм Духом, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твого і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів та їхніх помічників і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я. І зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння як посередництво для спасіння своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш, милосердний, і ми Тобі славу посилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворним Твоїм Духом, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твого і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає.
Благослови, Господи, лікарів та їхніх помічників і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я. І зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння як посередництво для спасіння своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш, милосердний, і ми Тобі славу посилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворним Твоїм Духом, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.